Доброго дня. Часом мене запитують зв'язок невралгії і, знову ж таки, герпес-вірусів. Коротко пояснюю. Тобто в даній ситуації поки що ми бачимо, що часом в людей є герпес третього типу. От, він називається герпес зостер або оперізуваючий лишай, який проходить переважно з висипаннями, і, відповідно, під час того, як з'являються висипання, при цьому герпесі дуже сильний біль з'являється. Біль просто дуже такий сильний, і, відповідно, знову ж таки, коли ми лікуємо герпес протигерпетичними препаратами, от, або ацикловір, або валцикловір, от, ми отримуємо класний ефект через 7 днів, а біль може ще триматися 2-3 тижні. Так? І, відповідно, після цього це все загоїться і стабілізується. Часом, відповідно, треба продовжити лікування або повторити лікування 7 днів. До речі, лікування герпес зостер – це 7 днів по 2 таблетки, перепрошую, 3 рази на добу, 6 таблеток на добу. Препарат Вальтрекс називається. Він є достатньо, або валцикловір, Вальтрекс. Він є ефективний, він є в аптеках. Його немає в Польщі, наприклад, ну, зареєстрованого, але він є в більшості країн світу, і, зокрема, в Україні. Він мега ефективний при герпес-зостері. І якщо ми даємо цей препарат, відповідно, ми отримаємо класний ефект і, до речі, зменшення болю. Якщо біль залишився після герпес-зостера, бажано повторити терапію, і біль може зменшитись, тому що теж багато пацієнтів пише, що біль після того, як був цей герпес, він не проходить. І ще одне питання коротке по невралгії. Тобто дуже часто, знову ж таки, те, що я бачу на практиці у моїх пацієнтів, і в мене персонально навіть було, давайте так, я розкажу про себе, тому що простіше так. Тобто їхав я так само з колегами-урологами на конференцію до Києва в поїзді. Мене продуло, і я відчув біль отут ззаді, де спина, між лопатками. От, на другий день я, знову ж таки, кажу, спробував пролікуватися, скажімо, нестероїдними протизапальними, навіть маленьку дозу стероїдних гормонів взяв, в кінцевому результаті воно не дало результату. Потім, відповідно, це тривало кілька днів, потім навіть я колов стероїдний гормон, щоб зняти біль, бо біль була дуже сильна. От, в кінцевому результаті бактерійної інфекції, звичайно, не було по аналізах, і я вирішив прийняти валцикловір Вальтрекс. Прийняв Вальтрекс, і буквально через 2-3 дні я отримав просто мега класний результат зникнення болю без будь-яких додаткових ліків. Після цього в мене було кілька разів по житті. Один раз я сидів на каві так само, і мене продуло в іншому вже місці, і було теж біль такий неприємний, який ми називаємо невралгія. Так? В кінцевому результаті, пролікувавши, так само взявши препарати Вальтрексу, я пролікував себе від ймовірно, герпес-вірусної інфекції, і парадоксально, дійсно, ці препарати дуже класно зняли біль. Тобто, ймовірно, в майбутньому, знову ж таки, вчені до кінця дійдуть до того і будуть це досліджувати, не займатися якоюсь білібердою і, скажімо, ну, я маю, скажімо, не то, що білібердою, менш ефективними питаннями і менш потрібними, так, для медицини. І я кажу, то, що я бачу, частина невралгії, частина, як мінімум, може бути зв'язана з герпес-вірусом, який ви не діагностуєте. І поки ви не пролікуєте герпес-вірусну інфекцію, ви будете ходити до 10-го невропатолога, робити 120-ту фізіопроцедуру, і біль буде залишатись. Тому спробуйте пройти короткий курс протигерпетичної терапії вальтрексом і, відповідно, знову ж таки подивіться, якщо біль зникне, значить все-таки герпес був причиною. Та третій раз в мене було теж, я знову ж таки отримав подібну історію, тобто сильний біль в спині, і буквально один день прийому вальтрексу дав дуже гарний результат, і біль практично зник. Тобто, ще раз наголошую, без якихось допоміжних препаратів від протизапальних. Тому в даній ситуації, можливо, комусь ця інформація стане в пригоді. Звертайте увагу, що саме герпес-віруси можуть викликати таку неприємну ситуацію. Тому що чому? Тому що вони живуть в нервовій тканині і, відповідно, можуть викликати неврити, запалення нервів. Тому в кінцевому результаті треба на це зважати. І не тільки один герпес є такий, як в мене зараз на губі, тобто їх є багато типів. І от одні з тих герпесів без висипання можуть викликати запалення нервів. Тому, якщо вас продуло, пам'ятайте про герпес-вірусну інфекцію і валцикловір. Це не реклама цього препарату, але просто це працює. Тому дякую, користуйтесь і, можливо, вам це стане в нагоді.